Ваша дитина тільки-но пішла до дитячого садочка, і незабаром ви починаєте помічати дивну закономірність. Вона постійно хворіє. У перший місяць майже кожен тиждень нежить, кашель, ангіна чи отит. Звичайно, це хвилювало і мене, як батька. Невже це ненормально? Що робити, щоб хворіти рідше? Зараз про це й поговоримо. На думку педіатрів, дитина, яка щойно пішла в дитячий колектив, може хворіти на вірусні захворювання до 10 епізодів на рік, і це вважається нормальним показником. Світова організація охорони здоров'я також підтверджує ці дані, зазначаючи, що для дітей віком від 2 до 4 років нормальним є показник до 8-9 епізодів застуди на рік. Ключовим моментом, який підкреслюють медики, є не кількість, а характер перебігу цих захворювань. Якщо хвороби протікають у легкій чи середній формі, без ускладнень і без постійного приєднання бактеріальної інфекції, це свідчить про нормальну адаптацію організму. Коли донечку віддали у групу, вона контактувала одразу з десятком нових дітей. Діти не вміють ретельно мити руки чи прикривати рота під час кашлю. Врахуйте також стрес від адаптації, зміна звичного домашнього оточення і навіть легкий конфлікт із однолітками можуть вплинути на імунітет. Саме незрілість імунної системи, тісний контакт у колективі, недостатня гігієна та стрес адаптації – головні причини частих хвороб у садку. Іншими словами, дитячий організм просто знайомиться з новими вірусами та бактеріями, тому малюк хворіє частіше, доки не виробить на них імунітет. Знання найпоширеніших дитячих хвороб і їх симптомів допомагає батькам швидше зорієнтуватися і правильно відреагувати. Розглянемо найбільш популярні захворювання. Перше – ГРВІ – це найпоширеніша група захворювань, до якої належать застуда та грип. Діти можуть хворіти на них від 4 до 8 разів на рік. Характерні симптоми включають підвищену температуру, кашель, нежить, біль у горлі, головний та м'язовий біль, загальну слабкість та зниження апетиту та сонливість. Друге – кишкові інфекції, наприклад, ротавірус. Ці вірусні та бактеріальні інфекції передаються через забруднені предмети, іграшки та їжу. Вони супроводжуються розладами травлення, блювотою, діареєю, а також загальним погіршенням стану і підвищенням температури. Третє – вітряна віспа, або, простими словами, вітрянка. Це високозаразне вірусне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом. Його легко розпізнати за характерним висипом, що з'являється на тілі, та підвищеною температурою. Найчастіше діти хворіють на вітрянку восени та взимку. Ларингіт часто розвивається як ускладнення ГРВІ. Симптоми на початкових етапах схожі на застуду, але потім з'являється характерний гавкаючий кашель, що може супроводжуватися осиплістю голосу та відчуттям нестачі повітря. П'яте – гострий отит. Це запалення середнього вуха, що також нерідко є ускладненням застуди. Основні симптоми – сильний біль у вусі та підвищення температури. У немовлят, які ще не можуть сказати про біль, насторожити повинні такі ознаки, як постійний плач, бажання торкатися вушка, відмова від їжі та загальна дратівливість. Інші інфекційні захворювання, такі як кір, кашлюк, паротит та краснуха, також поширені в дитячих колективах, але їх поширення значно обмежене завдяки плановій вакцинації.
Головна зброя батьків у боротьбі з хворобами – це не паніка, а знання і спокійні та послідовні дії. Насамперед важливо знати, коли варто звертатися до лікаря, а коли достатньо домашнього догляду. Існують певні сигнальні прапори, які вказують на необхідність піти до педіатра. До педіатра варто звернутися тоді, коли: перше – загальне нездужання, млявість або навпаки збуджений стан. Друге – підвищення температури тіла, яке не збивається. Третє – кашель, нежить, біль у горлі. Четверте – нудота, блювота, діарея. П'яте – висип на шкірі. Шосте – погіршення апетиту протягом декількох днів. Під час хвороби дитині необхідно забезпечити повноцінний відпочинок та рясне пиття. Важливо не змушувати її їсти, якщо вона не хоче, але стежити, щоб вона пила достатньо рідини. Застосування будь-яких медикаментів, особливо антибіотиків, має відбуватися лише за призначенням лікаря. Як кажуть фахівці, найбільш інтенсивні випробування організму в перший рік дитсадка. Надалі імунітет зміцнюється, і в школі дитина хворітиме рідше, ніж однолітки, які не відвідували дошкілля, наприклад. Хоч повністю інфекції уникнути неможливо, є кілька ключових правил, які допоможуть знизити частоту хвороб. Перше – особиста гігієна. Навчіть малюка ретельно мити руки з милом перед їжею, після туалету та прогулянки. Важливо привчати закривати рот хустинкою чи рукавом при кашлі чи чханні. Ці прості звички значно зменшують передачу вірусів між дітьми. Друге – збалансоване харчування. Переконайтеся, що дитина отримує достатньо свіжих овочів та фруктів, а також білків і повноцінних жирів. Фрукти та овочі містять вітаміни та мінерали, необхідні для роботи імунітету. Третє – достатній сон та відпочинок. Діти мають спати не менше 10 годин щоночі. Хороший сон необхідний для відновлення сил і роботи імунної системи. Четверте – заняття спортом і рухливість. Регулярна фізична активність, ігри на свіжому повітрі, прогулянки – це природні тренування імунітету. Уникайте тепличних умов вдома, дозвольте дитині безпечної рухливості, бігати босоніж по дому, робити ранкову зарядку. П'яте – умови вдома. Створіть комфортний мікроклімат, провітрюйте постійно кімнати. Гра на свіжому повітрі та сонці сприяють виробленню вітаміну Д, що зміцнює імунну систему. Шосте. Не припиняти лікування антибіотиків. Якщо дитина все ж захворіла, проходьте повний курс лікування, призначений педіатром. Особливо це стосується антибіотиків. Не кидайте їх вживати при поліпшенні стану. Це може призвести до затяжної недолікованої інфекції. Одне з головних завдань – своєчасно вакцинувати дитину. В Україні діє національний календар профілактичних щеплень, який передбачає безоплатні вакцини від 10 небезпечних хвороб. Це обов'язкові щеплення проти дифтерії, правця, кашлюку, кору, краснухи, паротиту, туберкульозу, поліомієліту, гепатиту Б, ХІБ-інфекції. Ці вакцини дуже ефективні і дозволяють уникнути таких серйозних ускладнень, як менінгіти, пневмонії, ураження серця та інші. Крім того, є рекомендовані щеплення, які поки не входять до обов'язкового переліку, але які бажано зробити за власною ініціативою: проти ротавірусу, вітрянки, пневмококової інфекції, гепатиту А та щорічно проти грипу. Наприклад, щеплення від ротавірусу може значно полегшити перебіг кишкової інфекції, а вакцина проти грипу убезпечити дитину від сезонних епідемій. Якщо ваша дитина дійсно хворіє незвично часто і важко, не зволікайте з консультацією педіатра чи дитячого імунолога. Дитина, яка має більше 8 застуд на рік із ускладненнями, можливо, потребує додаткового обстеження. Але зазвичай після 1-2 років відвідування садочка імунна система дорослішає і діти хворіють суттєво рідше. Резюмуючи, хочу сказати, усі ми батьки, які хвилюються за здоров'я своєї малечі, нормально турбуватися, коли дитина хворіє. Але пам'ятайте, що часті застуди на початку садочка – це не ознака слабкості організму, а скоріше етап його навчання захищатися. Дотримуйтесь простих правил профілактики, не порушуйте графік щеплень і намагайтесь менше нервувати. І з часом дитина буде хворіти рідше.